Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Прийшла до свого стелажику подивитися на орхідеї, полити тих, що необхідно, і показати вам те, що я нещодавно робила. А я омолодила дві орхідеї. Це залишився пень від орхідеї Білої Йорк. Я вам її показувала в челенджі. Це перша мамина орхідея. Дуже гарний ще пінь, багато коріння. І ви бачите повітряних, і в горщику теж там багато корінчиків. Можливо, воно ще пробудить мені дітку. Будемо дивитися, будемо чекати. А ось сама верхівочка від орхідеї Йорк. Вона ростить квітоносика, тут в неї коріння. Омолодила я три дні тому, коріння було в активному зростанні. Омолоджувала я вже і орхідею Сеншен з квітоносом, і у нас все було чудово. Сьогодні буду поливати, якраз всі тріщинки у корінчиках підсохли і вже безпечно поливати. І вимушено омолодила орхідею Day Tripper, тому що вона просто вже вилазила з горщика, була в неї активне коріння в рості, а те, що було в горщику, воно вже було старе, таке незрозуміле. Я відрізала обережно верхівочку, посадила в горщик, дуже багато коріння в активному рості, тому я думаю, що це все дуже вдало і теж вона ростить квітоноса. Йдемо далі. Ось цю орхідею я вам показувала. Тут зараз ми бачимо такий активний розвиток двох меристемних бруньок. Ще не можу зрозуміти, що у нас тут зростає. Схоже щось на квітонос, а може і дітку. Невідомо, подивіться самі уважно, можливо, хтось мені скаже. Але ростуть вони дуже активно. Я тут не була три дні на стелажі, не дивилася. Я думаю, що, можливо, і діточка, а можливо, і квітоносик. Ну, подивимося, воно з часом буде видно, поки їх було три, зараз активний розвиток мають дві бруньки. Так що потихеньку орхідейка щось тут нам і ростить. Хоча ви бачите, які там ще є набрякші моменти біля цих бруньочок. За пігментацію, наче схожа, як на квітоносики. Ну, подивимося, що ви мені скажете, напишіть в коментарях. Давайте трошечки з вами погадаємо, що там буде. Так, отут в мене орхідея Пелорчик. Така вона в мене після цього кліща. Це я таку вже купила, була, вона вже була вилікована, я ще вдома профілактично обробила. Ростить мені новий листочок і корінчик з однієї сторони, і з другої сторони. Це говорить про те, що в мене є надія на цю орхідею, що вона буде зростати, квітнути і нас радувати. Ось так вона виглядає. Звісно, що така вона покоцана після цього шкідника. Але сподіваюся, все-таки на краще. Є в нас тут потихеньку гарні результати. Будемо далі спостерігати і чекати на якесь цвітіння. Відставляємо цю орхідею і переходимо до іншої. Тут в мене діточка орхідеї бігліпа у бангі, його сорт. Я її пересадила сьогодні в такий стаканчик, тому що діточці вже три роки, щось вона так повільно розвивається і не хоче мені ні зростати гарно, ні квітнути. Ось так посадила в таку систему, це вже в мене не перша така посадка. Мені подобається естетично і наче гарно корінчики ростуть потихеньку. Будемо далі дивитися. Ще в мене гарна новина. Оцей в мене бігліпчик, який був на реанімації Galaxy, випустив квітоноса. Дуже сильний такий рост в нього, корінчики нові ростуть, старі, звісно, що засихають, ну так буває, і видав квітоноса. Ну, будемо чекати на цвітіння, дуже цікаво, як воно буде далі. Так, отут в мене перша моя така посадка в скло. Це Green World Snake Skin. Дуже орхідеї подобається, ви подивіться, вона порозкуклувала коріння, я її пересаджувала, вона була в активному зростанні, але ще вона зараз почала коріння розкуклювати. Їй подобається така посадка, і тому я по такому принципу пересадила вже декілька своїх орхідей з метою наростити коріння. Я думаю, що в мене все вийде, і я вам потім ще прозвітую. Сьогодні в мене таке відео, такі новини. Квітоносів становиться все більше і більше, тому ми з вами приближаємося до краси. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю гарного вечора і тихої ночі.